Ця жіночка просто ходить і дивиться на прилавки. Але ми з вами виправимо цю ситуацію і підіймемо її настрій. Добрий день.
Добрий день.
А що ви, дивлюсь, дивитесь, дивитесь і назад.
Да я просто інтересуюся, скільки, по чому у нас олія у форі, а по чому тут?
У нас сьогодні акція, ви знаєте?
Ні, не знаю, на що.
Не знаю. На все. Вас як звати?
Зоя, да.
Зоя, скільки вам років?
83.
Зоя, ви переможниця нашої сьогодні акції. Я вас вітаю. Я ж дивлюсь, ви ходите, тільки дивитеся. Треба ж не дивитися, треба брати.
Так, я йду, у мене цель є.
Яка це? Ну давайте кажіть.
Овсянка, 8 злаков і стиральний порошок Савекс.
Так. Так. Супер. Тоді ми зафіксували вашу цель, і ми зараз до цієї цілі додамо ще цілі. Я зараз тележку беру, і сьогодні все для вас буде в подарунок.
Удивительно.
Олійка, треба нам, да?
Да, ніколи в житті не було.
О. Ніколи?
Ніколи.
Буде. Мене Данило звати.
Не Зоя.
Томатики є. У вас акція.
Мені неудобно.
А ви сьогодні у нас переможниця, тому давайте.
Ну, давайте, давайте, да.
Чорненький, да? Це таке ви хочете?
Да.
Все, нема. Смачна штука, да?
Ну, мені треба, я діабетик, так що мені желательно його пити.
Все, я вам не пропоную тоді нічого солодкого.
Ага.
Ось такий без цукру.
Давайте.
Так, нате вам 8 злаків. Давайте вам риса смачного візьмемо.
Давайте. А мене на касі не скажуть платити за все це.
Не хвилюйтеся, я з вами.
А мені просто незвично, що це таке.
Да?
Да.
Ну приємно?
Дуже приємно.
Ну і все, насолоджуйтеся. Маночку будете?
О, манку, да.
Отаку велику кетчупа вам.
Сладкого я не їм, а морожене, воно не полишає, якщо воно холодне.
Так. Давайте. Будете морозиво?
Да.
Оце стакан великий.
Да.
Нате вам.
Все, сложи.
Два штучки хватить?
Хватить.
Як же ми без масла? Молочка, як не надо. Ну чого не надо? Сметанка, сирочок вам надо? Надо. Дуже гарні тут синтетики немає, дитячі. Давайте ще таких сосисочок візьмемо, теж гарні.
Все, все, більше не треба нічого, я прошу вас.
Я не
Ну мені стидно, ну не треба.
Це курочка копчена, така смачна, що мама родна.
Ага.
Це, а оце смажити дуже класні. Тут таке філе вже порізане. Яєчки обов'язково візьмемо. А колготки вам не потрібні?
Ні, ні, я так не ношу вже.
<laughs> Будете прати і мене згадувати. Я вам велику, що ж вам пачка? Ну, коротше, акція у вас удалась.
Не знаю, як пройду через касу, тоді я буду знати, що акція.
Точно, давайте дочекаємось, да?
Да.
1697 гривень 40 копійок.
Термінал.
Хай вам Бог здоров'я дає, скільки будете жити, всього найлучшого вам, Боже, яка ви людина.
Так, хорош. А де ви працювали?
І на хімволокні, і на кінокопірувальній фабрики, а в молодості в Броварях, шиноремонтний завод. Ходжу в магазин, так дивлюся, де б подешевше щось взяти.
Ну, сьогодні вам.
Сьогодні, Боже, дай Боже здоров'я вам. І довге, і, о, звісно.
Ну, я рад, що я. Гляньте, у вас настрій піднявся. Ну, пів пенсії ваші скупилися.
Да, дуже більше.
Скажіть, а чоловік ваш є?
А. Немає, помер уже давним-давно. Син помер 4 роки назад. Два внуки, обидва на війні.
Я дуже рад, що я вас зустрів і допоміг саме тій людині, кому ця допомога буде потрібна.
Ага. Да. Ой, Боже, спасибо вам. Дайте я вас обніму.
Дуже дякую, мені приємно.
О, Боже, я така рада. Я не ну, в мене в голові не вкладається, що я попала на таке щастя. І за вас буду молитися.
Правда?
Да, обов'язково.
Мені дуже приємно. Все, радий бачити. Якщо вас ще зустріну, буду вам приємно робити.
Да.
Я от отримую величезне задоволення, коли підіймаю настрій таким дівчатам. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.